Чи я мудачка через те, що зганьбила свою мачуху під час вечері? Мені 18, я живу з татом та мачухою, їм по 43. Моя мама померла, коли мені було 10 років, і це досі болюча тема для мене. Мачуха з'явилася через кілька років після цього, і хоча ми з нею ввічливі одна з одною, близькими нас назвати не можна. Вона завжди поводиться дивно, ніби намагається змагатись з моєю мамою. Вона дратується, коли я згадую маму або ношу щось, що їй належало. Наприклад, мамине старе намисто, яке я ношу щодня. Кілька днів тому ми вечеряли всі разом, тато, мачуха і її батьки. Її мама спитала про намисто, і я відповіла: воно належало моїй мамі, вона віддала мені його перед тим, як її не стало, і я ношу його щодня. Мачуха одразу ж перебила мене. Ну, технічно, тепер я твоя мама. Я зробила більше для тебе за останні 8 років, ніж вона за 10. За столом запала тиша. Я просто засміялася і сказала: якщо ти думаєш, що бути моєю мамою означає намагатись стерти справжню, то так, ти просто неймовірна. Вона виглядала так, ніби отримала ляпаса. Її мама ахнула. Тато сказав мені вибачитись, але я відмовилась. Тепер мачуха майже не розмовляє зі мною, а тато каже, що я маю бути дорослішою і що вона просто намагається налагодити зв'язок. Але для мене це не виглядало як спроба зблизитись, це виглядало як спроба стерти пам'ять про мою маму. Чи я мудачка, що висловилась при всіх?